Я прийшла до лікарні провідати свого чоловіка, який зламав ногу. Поки він спав, головна медсестра непомітно вклала мені в руку записку: «Більше не приходь. Перевір відео на телефоні». Мене звати Аліса, мені 32, і я перукар. Я з тих людей, що вміють з чужих голів робити до і після, а зі свого життя хіба що якось тримаюсь. Свої дні я проводжу між кріслами, фенами й карткою термінала, який ніколи не відпочиває. Зранку фарбування, вдень стрижки, ввечері ще хтось на бистренько, бо я тільки кінчики. Я годинами стою на ногах, посміхаюсь клієнткам, слухаю їхні історії про зрадників чоловіків, кредитки і свекрух, і щоразу думаю: добре, що хоч у мене не так. На той момент я вже 5 років була заміжня за Дмитром. У нього зламане стегно після аварії. Він лежав у травматології, а я бігала між салоном, аптекою і лікарнею. Його мама всім казала: «Як добре, що Дімці так пощастило з дружиною. Аліса в нас золота, усе потягне». У нас. Мене це слово завжди дратувало, але я ковтала. Того дня я прийшла в лікарню вже під вечір, після 9 годин у салоні. Руки тремтіли від кави наче серце, ноги гуділи, голова гуділа сильніше. Я зайшла в палату і побачила Дмитра. Він спав, напханий знеболювальними. По телевізору щось бурмотіло, вікно відчинене, запах ліків і хлорки. Я поставила пакет з фруктами на тумбочку, поправила ковдру, погладила його по руці, перевірила крапельницю, зітхнула. «Ну, тримайся, Дімо», – прошепотіла. «Я все розрулю, як завжди». В двері тихо постукали. Зайшла головна медсестра, та сама, що перший день на мене подивилась і сказала: «Ви дружина, добре, що хоч хтось тут адекватний». Вона кинула погляд на Дмитра, потім на мене. Обличчя в неї було напружене, не таке, як завжди. Вона підійшла ближче, ніби щось перевірити біля тумбочки, і, майже не рухаючи губами, прошепотіла: «Не лякайтеся, просто зробіть вигляд, що все нормально». Я навіть не встигла нічого сказати. Вона швидко вклала мені в долоню складений удвоє клаптик паперу. Тепла важка рука на секунду накрила мою, як у змові. «Прочитаєте в коридорі», так само тихо додала. Що? Я не зрозуміла. «Просто повірте і більше не приходьте. Перевірте відео на телефоні». Серце різко бухнуло десь у горло. Я вийшла з палати, двері м'яко зачинилися за спиною. В коридорі хтось віз каталку, хтось лаявся на чергу до рентгена, телефони пищали, дезінфектор тхнув спиртом. Я сперлася на холодну стіну, розгорнула записку. На ній було всього кілька кривих рядків. Він з мамою говорив, що ви для них банкомат. Я все записала. Відео вже у вас в галереї. Подивіться і бережіть себе.
В момент я забула, як дихати. Пальці самі полізли в кишеню за телефоном. Екран спалахнув, і першим же в галереї було нове відео, без назви, просто сьогоднішня дата і час, коли я була у салоні. На прев'ю силуети в палаті і мами Дмитра голосом, який я так добре знала. «Та не переживайте, вона ж нікуди не дінеться. Головне, щоб підпис поставила». Я натиснула паузу ще до того, як відео встигло відтворитися. Коліна в мене ослабли. В голові вдарила одна думка. Що взагалі відбувається? Щоб зрозуміти, чому ця записка мене так добила, треба трохи повернутися назад. Я з сім'ї, де грошей ніколи особливо не було. Тато поїхав, коли я вчилась у 9-му. Мама медсестра, вічні чергування, підробітки, пакети з АТБ, акції, знижки, розпродажі. Я пішла в училище на перукаря не тому, що це була мрія дитинства, а тому, що професія з руками. Завжди хтось комусь буде стригтись. З 18 я вже підробляла в маленькій перукарні в спальному районі. Мені давали найпростіших клієнтів – чоловічі стрижки під машинку, діток, пенсіонерок. Я працювала мовчки, старалася, вчилася. Тоді з'явився Дмитро. Він заходив просто підстригтися, але щоразу залишався довше. Жартував, розповідав історії з будівництва, де працював майстром. Він був гучний, впевнений, розслаблений. Я на його фоні завжди почувалась трохи замалою, але це чомусь подобалося. «Ти така роботяга», – казав він, коли ми вже почали зустрічатися. «От побачиш, ми виб'ємося в люди». Ми одружилися швидко, через рік. Я зібрала свої дві сумки, переїхала до нього в однокімнатну, яку він знімав поки що, і скоро візьмемо іпотеку. Знайомство з його сім'єю було показове. Галина Петрівна, мама Дмитра, одразу зайшла з фрази: «Ну що, невістко, тепер ти наша. В сім'ю увійшла, сім'ю й тягни». Я тоді посміхнулася, думаючи, що це просто жарт. Спойлер – ні. Вони жили начебто скромно, але завжди на понтах. Свекер любив пиво і телевізор, працював то там, то тут. Сестра Дмитра, Оксана, вічна студентка. То одне навчання, то друге. При цьому телефони в неї змінювалися частіше, ніж у мене ножиці. «Вона ж дівчинка, їй треба», – пояснювала свекруха, коли я перший раз здивувався новому айфону в Оксаниних руках. «От заміж вийде – віддасть». А я тим часом брала додаткові зміни, копила на своє крісло і інструмент. Мені завжди казали: у Аліски руки золоті, просто потрібен стартовий капітал. Стартовий капітал в результаті виявився кредитом на мене. Галина Петрівна дуже переконливо пояснила: вам же сім'ю будувати, Дмитрику і так важко, будівництво, неофіційні гроші, ти ж офіційно працюєш, довідка є, тобі й дадуть. Потім разом будете погашати, це ж для вас обох. Я довго сумнівалась, але Дмитро дивився своїми очима, гладив мене по голові. «Ну що ти, Аліс, ми ж команда, я ж не якийсь там урод, я все віддам, чесно». Ми взяли кредит на обладнання і оренду приміщення. Я відкрила маленький салон.
Перші місяці були пеклом. Клієнтів мало, оренда й відсотки багато. Я працювала зранку до ночі, без вихідних. Сама собі адміністратор, майстер, прибиральниця. Галина Петрівна тим часом любила заходити на укладочку перед роботою і шепотіти: «Ну, ти ж нам потім допоможеш із Оксаниним навчанням, правда? Ми зараз трохи підтягнемо, а там піде». І пішло. Спочатку це тимчасово допомогти з гуртожитком для Оксани, потім це в Дмитра на роботі затримали зарплату, ти ж не проти, якщо він зніме трохи з твого рахунку, поки що. Далі це мамі треба препарат від тиску, державні таблетки ж це отрута, а нормальні дорогі. «Та що тобі шкода», – сміялася Галина Петрівна, – «у тебе ж салон, у тебе ж гроші». Я відкривала банківський додаток вночі після зміни і дивилася на мінуси. Потім на пальці в мозолях від ножиць, потім на сліпінг Дмитра, який втомлений сопів і тихо хропів дешевим шампунем і сигаретами.
Це ж сім'я, повторювала я собі. Вони ж не чужі. Перший дзвіночок пролунав, коли я випадково знайшла СМС про мікрокредит на моє ім'я. Крихітна сума, але ті відсотки були божевільні. Це просто помилка, виправдовувався Дмитро, не дивлячись мені в очі. Я думав, оформлю на себе, а вийшло якось так. Ну що ти, хіба я тобі ворог? Галина Петрівна зітхала в телефоні. Ти ж розумієш, всі зараз так живуть. Борги, кредити, треба трохи потерпіти. Я тоді пробачила. Закрила той мікрокредит, потім ще один. Салон потихеньку вийшов у нуль, потім у плюс, але всі мої плюси якось дивно розчинялися десь між маминою аптекою, Оксаниним семестром і Дімі до зарплати. Коли Дмитро потрапив в аварію, я чесно думала, що хоча б тоді вони схаменуться. Він зламав ногу на роботі, впав із третього поверху будмайданчика. Лікар сказав: мінімум півроку відновлення, операція, металоконструкція, препарати. «Ой, дочко», – театрально схопилась за серце свекруха, – «у нас таких грошей нема. Добре, що хоч ти є, ти ж у нас підприємниця». У нас. Знову це слово. Я моталась між салоном і лікарнею. Ранок – клієнти, день – банкомат, аптека, палата, вечір – ще клієнти, бо а мені тільки пофарбувати корені. Дмитро весь час просив картку. Мені тут треба хлопцям за перев'язку віддячити, ти ж розумієш, не хочу, щоб зі мною як з усіма. Свекруха сиділа біля нього і раз по раз повторювала. От якби ви раніше на нас квартиру оформили, а так все на Алісі, незручно якось, не по-родинному. Вона говорила це при мені. Я сміялась нервово, роблячи вигляд, що це просто балачки. Поки одного дня головна медсестра не вклала мені в руку ту записку і не сказала: «Перевірте відео на телефоні». Я вже здогадувалася, що там буде щось про гроші, але я навіть близько не розуміла, наскільки далеко вони зайшли.
Я сиділа на пластиковому стільчику в кінці коридору, як пацієнт перед аналізом. Тільки мій аналіз – це була правда про власне життя. Натиснула плей. Зображення було трохи криве, але видно все. Палата, Дмитро в ліжку, біля нього Галина Петрівна, на стільці в куточку Оксана з телефоном. Мій голос на відео не звучав, мене тоді не було. Та кажу тобі, треба, поки вона в шоках, зробимо довіреність, що ти можеш розпоряджатися її бізнесом і рахунками, вона ж тобі довіряє. Ма, ну це якось... Дмитро зітхнув. Вона ж... Вона що? Перебила її. Вона в нашу сім'ю прийшла, салон на неї оформлений, а хто гроші туди вкладав? Ти, я, батько, весь рід. Я мало не вдавилася власним повітрям. Я, я і ще раз я, але в їхній версії – ні. Та що вона без нас ці ножиці собі купила, чи що? Захихікала Оксана. Ти підпишеш і все. Візьмеш кредит під салон, закриємо борги, мені нарешті на магістратуру треба. А як вона дізнається? Запитав Дмитро. Я побачила його руку на відео Старон. Я побачила його руку на відео Старон. Ми ж не дурні. Знаєш, я потім просто скажу, що це була твоя ініціатива, що так треба було, щоб сім'ї було легше. Вона мене любить, пробурмотів він. Тим більше, засміялася Галина. Любить, хай платить. Нам теж треба якось жити. Скільки можна на її примхи працювати? Я завмерла. На мої примхи. Це говорила жінка, яка останні 3 роки жила практично за мій рахунок. Далі було гірше. А якщо вона потім влаштує скандал, Дмитро звучав стурбовано, але не з того боку, з якого мав би. То розлучишся, сухо відповіла мама, і салон залишиться при тобі. Ти ж чоловік, ти без роботи, інвалід, скажеш, що вона тебе кинула. Суд завжди на чоловіків таких дивиться з жалем. Ну і на мене переоформите щось, вставила Оксана, навіть не відриваючись від телефона. Я теж сім'я, якщо що. Я вимкнула відео. Руки трусилися так, що я ледве не впустила телефон на підлогу. В ушах стугоніло кров. Мене одночасно нудило і холодило. За всі роки я багато разів відчувала, що щось не так. Але одне підозрювати, інше чути, як твій чоловік спокійно обговорює варіант розлучення як фінансову схему. Я сиділа на коридорі хвилин 10, дивлячись в одну точку. Люди проходили повз, хтось плакав, хтось сміявся в телефон, хтось носив передачі. В моїй голові в цей момент щось перетиснулось і клацнуло. Спочатку прийшла чиста дурна надія. Може, він просто говорив, щоб маму заспокоїти. Може, він відмовиться. Я перемотала відео трохи далі.
«Добре», – почувся голос Дмитра. «Тільки я не хочу з нею сваритись. Підготуйте все, щоб вона просто підписала і не зрозуміла». «От і молодець, синку», – ніжно сказала Галина. «Я знала, що ти у нас не наївний». Все. Крапка. Того дня в моїй голові щось дуже тихо, але остаточно померло. Я встала, витерла обличчя рукавом, зайшла в туалет, подивилась у дзеркало. Замість золотої невістки на мене дивилась втомлена баба з синцями під очима і руки, в яких ще видно обриси ножиць. «Добре», – сказала я своєму відображенню. «Ви хотіли дорослу Алісу, ви її отримаєте». Того ж вечора я поїхала не додому, а в салон. Сіла за столик адміністратора, відкрила ноутбук, банківський додаток, документи. Перше, що я зробила, змінила всі паролі до інтернет-банкінгу. Друге, написала своєму знайомому юристу в Viber. Мені терміново треба консультація, сімейний бізнес, довіреність, можливе шахрайство. Ніяких істерик, ніяких дзвінків Дмитру, просто факти, цифри і підготовка. Справжній вибух я залишила на наступний день, в палаті, при свідках. Наступного ранку я прийшла в лікарню вже іншою людиною. Замість пакетів з фруктами – товста прозора папка з документами, роздруковані виписки з банку за останні 3 роки, копія кредитного договору на салон, довідки про погашення мікрокредитів. Головна медсестра зустріла мене в коридорі. Подивилась в очі, ніби перевіряючи, чи не передумала.
Ви подивились? Тихо спитала вона. Так, відповіла я. Дякую. Чесно. Вона тільки кивнула. Я сьогодні зайду до вас у палату трохи пізніше. Якщо що, я була просто поруч. Я зайшла. У палаті вже були всі. Дмитро в ліжку, нога в гіпсі. Галина Петрівна на стільці біля нього, Оксана на підвіконні гортає телефон. «О, Алісочка!» – зраділа свекруха неприродно голосно. «Як добре, що ти прийшла. Лікар казав, треба буде одну папірець підписати, чисто формальність, щоб ти за Дімою могла розраховуватись». «Ага», – підхопила Оксана, – «ти ж у нас тут головний спонсор». Їхні слова більше не боліли, як раніше. Я відчувала себе так, ніби стою за склом і дивлюся на виставу, сценарій якої вже знаю на пам'ять. «Добре», – сказала я спокійно. «Давайте з папірцем трохи пізніше. Спочатку в мене є своє формальність». Я поклала папку на тумбочку, дістала телефон і увімкнула відео. Звук на максимум. «Ма, ну це якось... Вона ж в нашу сім'ю прийшла. Любить, хай платить. Розлучися, і салон залишиться при тобі». Голос Дмитра, голос свекрухи, сміх Оксани заповнили маленьку палату. Вона відразу стала тісною, повітря густим. Галина Петрівна перша зблідла. «Вимкни цей кошмар», – прошипіла вона, підскакуючи до мене. Я відступила на крок, не опускаючи телефон. «Чого це? Це ж просто родинні розмови, правда? Ми ж сім'я».
Дмитро дивився то на мене, то на екран, щелепа напружена. «Алісо, це вирвано з контексту», – видавив він. «Ми переживали, мама». «Ага», – я кивнула. «Переживали, як краще з мене зробити банкомат з ногами». Оксана сховала телефон у кишеню, але було пізно. Слова вже прозвучали. «Ти не так зрозуміла», – почала свекруха, змінюючи тон на солодкий. «Ми ж для всіх як краще хотіли, і тобі, і Дімці, і Оксані. Всі ж в одному човні». Я відкрила папку і почала діставати листки. В одному човні? Я поклала першу виписку на ковдру Дмитра. Ось тут перший рік салону, ось сума кредиту, ось скільки я сама погасила зі своєї роботи. Ще листок. Ось тут гроші, які щомісяця йшли на оплату вашої квартири, бо свекор без роботи. Ось Оксанине навчання, ось препарати для вас, Галина Петрівна. Це мікрокредит, який хтось узяв на мене без мого відома. Я говорила рівно, без криків. Мені навіть стало трохи легше. Знаєте, що спільне у всіх цих папірців? Я подивилась на кожного по черзі. Усюди стоїть моє ім'я, моя відповідальність, мої нерви, моя безсоння. Ми ж, свекруха заїкнулась, ми ж теж допомагали, ми ж приносили... Ви приносили банку варення раз на 3 місяці і забирали з рахунку тисячі. Дмитро спробував змінити тактику. «Алісо, ти зараз на емоціях, у мене нога зламана, я лежу, ти хочеш, що, щоб я на колінах тут перед тобою стояв?» «З ногою в гіпсі це буде складно», – сухо відповіла я. «Ні, я хочу, щоб ви всі зрозуміли одну просту річ». Я поклала телефон на тумбочку, вимкнула відео.
З цього моменту я не ваш банк, не ваш спонсор, не ваш стартап. Ти не маєш права, зірвалася Галина. Ти моя невістка. Більше ні, сказала я спокійно. Юрист уже готує документи. Я подаю на розлучення. Спільних дітей у нас нема. Салон тільки на мені з дня його відкриття. Щодо мікрокредитів, узятих без мого відома, це окреме питання, з яким ви поговорите з банком і, можливо, з поліцією. Вони всі заговорили разом. Та ти з глузду з'їхала! Після всього, що ми для тебе. От отримаєш ти без нас. Та хто ти без нашої сім'ї? Я підняла руку. Я людина, яка більше не дозволить себе використовувати, сказала я. А ви – дорослі люди, які тепер самі відповідають за свої борги. Двері в палату відчинилися. На порозі стояла головна медсестра. «Усе гаразд?» – запитала вона, але в її голосі вже було розуміння.
Так, я якраз закінчила. Галина Петрівна рвонула до мене, схопила за руку. А ти, хас, думала, що ми тобі так просто дозволимо піти? Ми ж тебе до себе взяли, а ти... Я різко вирвалася. Медсестра зробила крок уперед. Пані, ще раз піднімете руку в палаті, покличу охорону. Це вам не базар. В її голосі була така холодна впевненість, що Галина відскочила, як опечена. Я зібрала свої папери в папку, навіть не глянувши на Дмитра. За лікарняні, ліки і усе інше відтепер платите самі, сказала я на прощання. Я більше не беру в цьому участі. Ти його кинеш у такому стані, закричала свекруха. Я зупинилась у дверях. Я його не кидала, коли він був здоровий. Це він мене зрадив, ще будучи на ногах. І вийшла. Без криків, без сліз. Плакати я буду вже потім, у порожній квартирі. Сьогодні тільки дії. Першим ділом я поїхала в банк. Закрила спільну картку, попросила встановити ліміт на зняття готівки, змінила пін-коди. Потім до юриста. Ми склали заяву на розлучення і почали розбиратися з мікрокредитами. Юрист уважно послухав історію, стиснув губи. «Вас конкретно доїли», – сказав він. «Добре, що ви прокинулись зараз, а не через 5 років, коли б ви залишились і без салону». Увечері я повернулась у свою з Дмитром квартиру, зібрала свої речі. Телефон розривався від дзвінків. Дмитро, мама Дмитра, Оксана. «Ти нас зраджуєш! Ти хочеш, щоб він інвалідом без грошей залишився? Я про тебе всім розкажу, яка ти підла».
Я просто вимкнула звук. Так тихо в нашій квартирі ще ніколи не було. Я перевезла свої валізи до мами. Вона дивилась на мене широко відкритими очима, коли я нарешті одразу без прикрас розповіла все. «Чому ти мені раніше не сказала?» – тільки й прошепотіла вона. «Бо я сама не визнавала, що зі мною так поводяться», – відповіла я. Тієї ночі я заснула без чоловіка поруч, без його хропіння, без думок про те, кому завтра платити – мамі, свекрусі чи кредиту. Я заснула з однією думкою – я нарешті живу для себе. Минуло кілька місяців. Життя не стало казкою, борги нікуди магічно не зникли, салон іноді все ще тягнув із мене всі сили. Але вперше за багато років кожна гривня, яку я заробляла, йшла туди, куди вирішувала я. Я перестала робити знижки для свекрухи і безкоштовні укладки для Оксани. Я перестала відкривати банківський додаток із страхом, думаючи, що вони там знову зняли. Я перестала виправдовуватись за те, що хочу купити собі нормальні кросівки, а не чекати, коли колись. Клієнтки помітили зміни швидше, ніж я.
«Ти якась інша стала», – сказала одна постійна, дивлячись мені в очі в дзеркалі. «Спокійніша, але сильніша». Я посміхнулась. Просто перестала бути чужим банком. Про свекруху і Дмитра час від часу доходили новини. Одного разу прийшла двоюрідна сестра Дмитра, записалася на фарбування. Ми ніби випадково заговорили про нього. «Там зараз такий цирк», – закотила очі вона. «Вони між собою перегризлися. Коли ти перекрила їм фінансовий кисень, з'ясувалося, що у них своїх грошей немає взагалі». Виявилося, що їхні борги значно більші, ніж я уявляла. Оксані довелось кинути університет, свекер продав машину, Галина Петрівна більше не ходила по салонах, бо все дорого, всі наживаються. Мені це все було не радісно і не сумно, це просто було логічно. Дмитро кілька разів намагався зі мною зв'язатися, писав довгі повідомлення. «Я був під впливом мами, я не думав, що ти це серйозно сприймеш, давай почнемо спочатку, ти ж знаєш, що я тебе люблю». Останнім аргументом стало: «Ну хто ще буде за мене так тягнути? Ніхто ж тебе так не розуміє, як я». Я читала і відчувала дивну порожнечу. Ту саму, яка колись мене лякала, а тепер давала свободу. Я відповіла йому один раз. Останній. «Я зрозуміла, як ти мене любив, коли слухала відео в палаті. Любов – це коли бережуть, а не використовують. Я більше не буду твоїм банкоматом. Ніколи». Потім я його заблокувала. Галина Петрівна ще якийсь час писала мені з різних номерів. То проклинала, то благала, то грала в жертву. «Ти зруйнувала нашу сім'ю. Через тебе син без грошей. Ти сама винна, що дозволила нам сісти на шию, а тепер скидаєш». І в цьому, як не дивно, була шматочок правди. Я й справді дозволяла. Я роками погоджувалась, мовчала, платила, тягнула, але відповідальність за те, що люди вели себе як паразити, все одно лежала не на мені. Одного разу ввечері я стояла в порожньому салоні. Остання клієнтка пішла, фен замовк, підлога ще тепла від моїх кроків. Я відкрила банківський додаток і побачила, що в мене вперше за довгий час є подушка, невелика сума, яку можна не проїсти, а просто відкласти. Я зробила скрін. Не для когось, для себе. Для тої 18-річної Аліси, яку колись переконували, що вона має всіх тягнути, бо вона ж роботяга. Того ж вечора зайшла в лікарню до мами, вона була на нічному чергуванні. Ми сиділи на її кухні для персоналу, пили чай з пакетика і гризли печиво з акції. «Знаєш», – сказала вона, дивлячись на мене уважно, – «мені іноді так соромно, що я тебе колись теж просила всім допомагати. Я ж бачила, як вони тобою користуються».
«Мамо», – зітхнула я, – «ти була єдина, хто хоч якось мене підтримував. Не бери на себе зайвого». Вона помовчала, потім додала. «Головне, що ти зараз це бачиш. Головне, що у тебе є твій салон, твоє життя, і ти більше не віриш у ці їхні «ми ж сім'я». Я посміхнулась. «Ми ж сім'я, тепер це тільки про нас із тобою». Повертаючись додому, я згадала той перший вечір у коридорі травматології. Записку в руці, відео в телефоні, відчуття, ніби з-під ніг забрали підлогу. Якби тоді та медсестра просто промовчала, я б, може, ще роками жила б в ролі цього банкомату, тягнула б чужі борги, щиро вірячи, що так і має бути. Тепер я знаю інше. Якщо хтось любить тебе тільки тоді, коли ти платиш, це не сім'я. Якщо хтось планує твоє розлучення, сидячи над твоїм ліжком у лікарні, це проект, який провалився. А справжня любов тихіша. Вона не вимагає доступу до твоєї картки. Вона не шантажує «ми ж стільки в тебе вклали». Вона сидить з тобою на кухні лікарні, п'є дешевий чай і каже «головне, що ти зараз бережеш себе». І так, я більше не ходжу у ту лікарню як дружина, тільки іноді заношу туди мамі домашній борщ на чергування. Коли я тоді вийшла з палати Дмитра, мені здавалося, що я щось втрачаю. Сьогодні я точно знаю, того дня я не втратила сім'ю. Я перестала бути їхнім гаманцем і нарешті стала собою. І цього разу на моїх умовах.